І так, привіт, товариші трудяги. Уже до мене дзвонять, уже відео не ждуть. Ну що там, кажуть, як успіхи у вас у будівництві? Та як, потихеньку двигаємося вперед. Ну, поки що ніяк.
Вниз.
<laughs> Потихеньку вниз, да, копаємо, углубляємося. Кинули тут на пол, коротше, залили стяжку ж чорнову, а це кинули цей екструдірований пінопласт. Поки що, в общем, отак. Позакидали там трохи, позаляпували дірки, де до цього, до стіни є проміжутки. В общем, вроді думаю, що буде красота. Трубу заказали, гребінку теж цю всю заказали пізніше. А, я вам показував точно. Усе я укомплектував, а потім кинувся, думаю, куди її треба, куди її ліпити. В общем, тут була батарея, сьогодні ми її вирізали, убрали. Оце все теж зіб'ємо, уберемо тут, коротше, теж каркасно, не знаю ще як, може вагонкою якоюсь поїду у цьому в метро, кажу в метро, в Епіцентрі, подивлюсь, може вагоночкою каркас на шию. І красиво так вагоночкою тут все діло оброблю, да і все. Того, що тут, ну, немає до чого ліпити. Отут ще, звісно, стіна як кирпична ми збили, то тут більш-менш. А отут ось тут самон, я не знаю, як вони цю плитку тут ложили. Ну, ми отак її дьорнули, отут вона вся і впала. І що саме інтересно, до полу сюди полізли. Думали, що тут земля просто, а тут, виходить, плитка зверху лежала така довгенька, потім бетонна стяжка невеличка, і потім опять бетонний пол. Він, видать, покрашений був. Ну, в общем, щоб ви понімали, ми теж все так коржом зняли від ціля і все. Ну,
Вон де плитка осталась.
а, ну ви поняли, да? То есть, ну ладно, не будем цей. Ну, в общем, дуже інтересно тут все було зроблено. Ну, я так скажу, хата готувалась для продажу. Вона продалася, <laughs> і ми її купили. О, боги. Так, дивіться, батареї я вирізав, тому що ви казали, що Коль, якщо будуть теплі поли і ви їх зробите, якщо у вас вийде їх зробити, а я дуже сильно на те надіюся, то кажете, що взагалі цих батарей не треба. Ну, в общем, як, котел то все одно ж должен горіти, він ж должен ці батареї, так сказати, обігрівати. Деяка частина пішла їх у хату. Тут не буде батареї, тепер тут не буде. І ванну кімнату, як ми робитимемо, там теж тепер батареї не буде. Єдине, що я, можливо, зроблю, це оце, що полотенце сушити. Виведу два віддільних крани.
Водяне, не електричне, а водяне.
Щоб, да, щоб водяне було, щоб воно, типа, батарейка така висить, і туди полотенце раз розвішуєте, воно красивенько, гарненько. Воно і отоплює приміщення, і плюс до того ще і полотенце суше. Ну, зараз діло піде про нарізку різьби.
Фух, гадав, понімаєте, думав і гадав, немає відкіля узятися. Була думка взятися оцю гребінку підключати, виходить, від крайньої батареї. Якщо ми її підключили, ну, вона отут була крайня, да, то в нас осталася оця крайня. Тобто можна би було гребінку тут кидати. Але ж, якщо ця гребінка ставиться на один пол, ну це безсмислено взагалі її купляти. Тоді взагалі його не треба робити. За цей затягли б ми ту стяжку, плитку положили, закаркасили б стіни і тільки б у Бога б вірили і думали, чи буде тут тепло, чи не буде. Понімаєте? А так, виходить, у нас, ну, в общем, є ще додаткові кімнати, які ми без ніяких проблем. От у нас, да, будинок, половина будинку, двохкімнатна квартира в нас там, де ми зробили ремонт. І тут у нас ще, виходить, пів будинку, де ми взагалі нічого не робили. Тож ми дійшли до висновку, що чого би і ні, циклічно це все діло ламати, розбирати, це і потім просто вже починати робити його від краю і сюди аж до кінця до виходу. Так що, в общем, кинувся і вирішив, що є в мене два виходи, ну, то есть як виходи, оці батареї, вони віддільно, то есть патрубок, він там дав 90-й, по-моєму, чи 80-ка йде, труба від котла. Від неї зробили два рукава. Тобто, виходить, іде приточка, да? Ну, подача і обратка. Ось ця труба. Звернувся там я до. Тут є в нас один цей, то, в общем, нарізати трубу, ну, 1500 гривень на трубу, нарізку зробити, оце все, типа, за цей. Ну, в общем, не то, що дорого. Я думаю, то я й сам наріжу. Подивився, вечір посидів, подивився, виходить, по інтернету, як нарізають ці труби. Да, оказується, є два види, є два способи. Нарізати на оцю трубу, виходить, різьбу, і є обжимна, типа отака муфта обжимна. В нас її немає, але вона є в Епіцентрі. Муфта отака. У неї всередині тут, виходить, гайка така вкручується. Геббо, по-моєму, Геббо називається. Муфта Геббо. Геббо, дві букви Б. І ця муфта надівається на трубу, туди тільки трубу треба зачистити. У муфті всередині є такі пази, кольцо, поняли, таке із зубами. І ви цю муфту, коли стягуєте двома гайками, оці пази, оці зуби, вони впитуються, виходить, в оцю трубу. І тоді у вас стиковка йде далі, виходить, під американку, і випаюєте тоді трубки так, як хочете. Ну, в общем, подивився я ці муфти Геббо, вони там від 650 гривень одна, і я посчитав, ну, дві штуки сюди, а вдруг не вийде, тому що все ж таки, як не як тут давлення буде, як вона себе покаже, і я ж хочу закривати їх, виходить. Тож рішив, що треба попробувати ризикнути, нарізати різьбу. На одній я вже нарізав різьбу. Тобто на одній нарізав, я не знаю, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять витків. Да? Раз, два, Три, чотири, п'ять витків нарізав. Так, товариші друзі, приношу вибачення, сів трошки телефон, але буду зараз дорозказувати, що я роблю. Роблю я це все. Я цього ніколи не робив. В общем, це я роблю в перший раз. Тож я думаю, що якщо хтось даже це і буде робити, то буде знати, що Микола зробив, значить і я зможу. Все нормально. Коротше, сюди я нарізав 5 витків, дивлюся, їх вроді би хватає. Якщо що, то я зараз буду далі проганяти, так як оцим ключом. Ну це просто дуже важко робити. Мале крило, він коротенький, воно то й прокручується, вроді би нарізається ця різьба, але дуже важкувато. Тож зараз у мене прийшла геніальна ідея, хочу зробити ключа. Якщо вийде, то буде бомба. Я вам зараз піду і все це діло покажу. В общем, що, промазали оцією от штукою, можете маслом якимсь, можете отаким якимсь, ну, коротше, щоб масненьке там було, тоді воно хорошо дуже ріже. І що в нас далі йтиме? Далі йтиме ось отакий от латунний переходничок із 32 на 25 трубу. І виходить от така от американочка, чи як це називається, не знаю. Ну, в общем, поняли, да? Це все діло буде там на маклю чи паклю, як воно там називається, пакля із таким герметиком. Не на фумку, а іменно на оту паклю. Це все діло отак от буде закручено. І відсіля вже зроблю випайку, углублюся туди в землю далі глибше. Пройде воно сюди, отак, хопа. І виходи зроблю отут, цю трубку теж уберу. Виходи зроблю отут, а буде висіти гребінка. Коротше, в общем, виглядітиме якось це все діло отак поки що. Ну і давайте <clears throat> зараз, так сказати, піду покажу, що я хочу зробити. Якщо вийде, будете знати. По-перше, чим різати, да? І по-друге, як різати. Ну, в общем, за допомогою чого. Розводний ключ цей попковий, да, він то класний, ну ним неудобно, реально неудобно. Так, пішліть. Так. І так, ну що, в общем, нарізку різьби я роблю такою штукою, не знаю, як воно називається. О, бачите? От таке от. Зараз я отак покажу, щоб вам видно було. Поняли, да? О, отака штука, вона продається типа під різні труби, під різні діаметри. І от таким от нарізаєте. І от ось сюди вставляється ключ такий спеціальний, який, я так поняв, що треба купляти десь віддільно. Ну, так як він вам на постоянку не нужен, хочу зробити щось інтересне. А інтересне буде що? Підбираємо трубу. Ось отаку ось, бачите, буде зараз кусок труби, відріжу. Бачите, воно якраз чітко сюди влазить. І до цієї труби просто кусочок відрізаємо так, полосочку. Хоп. І приварюємо сюди якусь ручку металічну. І буде вам ключ. Коротше, зараз я це все діло зроблю і покажу, як це буде виглядати.
А очки. Так. Короче, должно вийти щось типу отакого, поняли? Бачите, якраз оця штучка сюди чмок і вдівається. Прям плотненько, прям отлично все. О, так як і надо. І тепер сюди приварюємо ручку. І так, ну що, пробуємо. Заготовки я знайшов. Короче, кусок трубки якоїсь. От, понімаєте, от такі куски. Марина завжди мені каже, от викидай їх, викидай. Кажу, хай буде, в хазяйстві пригодиться. Десь на щось та й надо буде, понімаєте? Оп, все. Включаємо. Якось отак от приставляємо і пробуємо його приварювати.
Так, ну що, все. І так, товариші трудяги, дивіться, в общем, должна вийти у вас отака якась штукень, типа, ну, типа щось отакого. От, надіюся, вам видно буде, да? Що воно таке? Помахаю так вам. О, ніфіга вам не видно. Ну, коротше, ви поняли, да? І тепер оця от штукень, вона должна чітко налазити сюди. Все, ключ готовий. Блін, погано, звісно, що вам не видно. Зараз, може, попробую вам якось його на полу показати. Оп, давайте отак от. Все, поняли, да? Яка приблуда? Сюди накидаєте, і у вас виходить таке от крило, яке буде закручувати цю штукень, оцю лерку, яка нарізає різьбу. І так, ну що, щоб ви понімали, як це все діло працює, тільки що я ще один виток прогнав, хоча він уже не нужен, тобто він уже тут лишній, але все це діло тут працює. Ключ, виходить, накинули, клац, прокрутили. Ну, отак от щас я вам, може, далі трошки, щоб ви понімали. Ну тут, в общем, ті, хто все це діло поняв уже зразу, то взагалі немає що дивитися. Ті, хто ще до сих пор не поняв, то ще показую. Ну, в общем, я думаю, вам інтересно, тому що мені капець як інтересно, бо я таке не робив ні разу. Все, наділи, клац, і прокрутили. Опять наділи і. Оп, ну все, я далі вже просто не буду. Поняли, то есть воно ріже класно. Все, тепер потихеньку назад отакими от движеннями, так сказати, рухами, да? Для того, щоб хорошо прогнати різьбу обратно. Тобто, щоб не було там ніяких бугорків лишніх, да, від мечиків оцих. Тобто, щоб воно у вас все було так, як треба. Легенько. О, та воно вже еле, ну то есть, я вже і рукою можу це все діло відкрутити. Ну. О.
Все, поняли, да? Все, хоп-хоп-хоп. Все, красота. Тепер у нас уже не 5 витків, а вже буде 6 витків, бачите? Красота. Тепер від селя ми зняли цю всю штуку. Надіваємо так його на трубу і сюди от такий от тут центр. Ну, зараз я там ще зачистю цю всю краску, оце все. Такий от центр. Сюди наділи, відцентрували. Оп, і погнали нарізати нову різьбу. І не треба нікому платити великі гроші. Це все діло можна зробити самому вдома. Ключ ви зробите безплатно. О, отакий от. А оцю штуку я купляв, по-моєму, за 270 гривень. Ну і все. Пробуйте. Так, ну що, щоб ви понімали, що все працює. Виглядить так от так воно все. О, сварщик, ну трохи не доварив. Ну, коротше, перерву ключ, то перерву. Все, крутиться все нормально. Оп. Чотири витка вже є, зараз п'ятий докручую. І все, і буде красота. Оп. Главное змазывать хорошо, поняли? То есть именно масличка добавляйте. И все буде хорошо. О, все. Так, поняли, да? Главное туди масло нагепати, тоді витриться все і буде все хорошо. Все. Так, ну і ще зі сторони трохи давайте. Щоб інтересніше ж було. Все. Шість витків, я думаю. Хватить з головою. Так. Тепер відкручуємо назад. Просто отакими от штуками. Вверх, вниз. Все, крутнули. Опять так само. Тобто таким методом ви просто пробиваєте різьбу, яка ще, возможно, десь трошечки не пробилась, не прогналась. Оп. Все. Вроді би штукень, да, за 270 гривень, а зекономила 3000 гривень в сімейному бюджеті. Бо все це діло зробили самі. Ну так от. Так. І ключ, кстати, працює. Даже я його і не проварив, трохи отут дивлюся. Ну він працює. Все, нічого не зірвалось. Трохи, звісно, він деформірувався. О. Ну, коротше, як там, да, на декілька разів прогнати ту різьбу, раді Бога, щоб не купляти, не витрачати лишні гроші.
І так, ну що, тепер це виглядить отак от. Тут, виходить, на цей герметичок такий якийсь резиновий, чи я не знаю. В общем, все закручено. Тут закрутив. І тут закрутив, завтра буду займатися пайкою. Так що, в общем, все. Цю трубу сюди впаяю, і піде вона вниз. І будемо прокладати її туди там знизу. О. І все, і буде красота. Так, ладно, користуйтеся лайфхаком, думаю. Ну, це не лайфхак, а просто вихід із проблеми, бо не знав, як реально сюди ввійти в оцю трубу, або її повністю зрізати. Ну, все одно в будь-якому випадку її треба було або переварювати під різьбу, або ж пробувати нарізати на ній. Ну, так як вийшло нарізати на ній, так хай і буде. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Хай вас Бог береже, хай у вас і у нас все буде добре. Ну, а я пішов управлятися. Давайте, пока-пока.